Бендер запустив виділений ігровий сервер Satisfactory, де збирає досвідчених інженерів для проектування та будівництва найбільших і найкрасивіших фабрик у всесвіті Satisfactory. Привіт, інженери! Кожного місяця я робитиму такі от відео з оглядами фабрик та заводів і прогресу у грі. Якщо ж ви бажаєте долучитись до нашого серверу, то заходьте в Discord, там ви знайдете інструкцію, як до нас потрапити. У першому відео я розповім, як відбувався старт серверу, як ми розподіляли обов'язки, полювали на звірів, завантажували продукцію у космічний ліфт та будували перші електростанції. Хоч і відкриття серверу відбулося без урочистого перерізання стрічки та виступів офіційних представників влади, як на мене, воно вдалося більш ніж. Всі, хто зараз на сервері, я вас вітаю, в нас офіційне відкриття. Поділивши обов'язки, хто займатиметься якими базовими ресурсами, ми перемістилися від стартової локації у локацію, де є три чистих ноди заліза. Там же ж можна було знайти і мідь, і вапняк. Трохи порукоблудивши, ми перейшли до будівництва невеликих заводів із залізних пластин, залізних дротів, мідного кабелю та цементу. І ось за годину ми вже відкрили стільки технологій, що можна було запускати свою першу енергетичну станцію на біопаливі. Але й вона довго не протрималась. Ми відразу побудували ТЕЦ на вугільному паливі у локації, яку ви добре знаєте. Пришвидшили майнери за допомогою шардів, що дозволило нам пропорційно збільшити кількість енергії, яку ми отримуємо. А халявна енергія – це завжди добре, правда, малий? Ви молодці! Ми, коротше, пройшли перший тір за годину. А що стосується електростанції на біопаливі, то поки що вона служить атракціоном для пса патрона. Завдяки злагодженій та впевненій роботі усієї команди ми швидко добрались до конвеєрів п'ятого рівня, що дозволило нам проєктувати заводи майже з максимальним використанням цієї ноди. І тут уже почалось велике будівництво. Кожен відповідав за окремий завод. Ми створили спеціальну таблицю, куди заносимо інформацію про місце будівництва заводу та скільки продукції він виробляє. Це значно полегшить розуміння того, яких ресурсів нам бракує та як організувати краще логістику. Тож до вашої уваги підбірка заводів за цей тиждень. Це невеликі заводи і фабрики, але вони вкрай необхідні для того, щоб продовжити проходження, адже ресурс у клауді сам себе не намалює. Гравець Hellcat зробив саркофаг, так він його назвав, місце, де виробляються AI-лімітери, невелика кількість комп'ютерів, швидкісних конекторів та материнських плат. Цього всього якраз вистачає для продовження розбудови та будівництва.
Ще один невеликий завод по виробництву укріплених пластин. Такий собі гламурний завод. Унікальність цього заводу полягає в тому, що тут не використовується монолайн, а розділення конвеєрів відбувається допомогою сплітерів на рівні частин. Такий підхід дозволяє швидко запустити завод та рівномірно наповнити усі конструктори та збирачі. Саме у такому стилі полюбляє будувати свої заводи гравець нашого серверу під нікнеймом Eterno Rasta. На його рахунку вже три невеликих фабрики, котрі допомагають нам розвиватись та рухати сервер вперед. Щоб ви відразу могли оцінити наш прогрес у грі, прошу подивитись на оцей завод з виробництва алюмінію. Величезна кількість плавилень захована під бетонними мурами, використовуються альтернативні рецепти, і вся надлишкова продукція потрапляє у шредер, що приносить трохи купонів. Завдяки тому, що у перші дні серверу ми витратили трохи часу, аби зібрати жорсткі диски, у нас доступні майже усі альтернативні рецепти. Це дозволяє планувати правильні і ефективні заводи, освоювати ноди з максимальною їх ефективністю. Деякі з них ми плануємо навіть на конвейери 6 рівня, які нас поки що недоступні. Коли відкрили гіперлупи, відразу почали їх використовувати, адже відстань між заводами величезна, а залізниця поки що їх не всіх з'єднує. Тут важливо пам'ятати, що ти граєш не сам, і таблички для інформування гравців, куди веде той чи інший гіперлуп, дуже важливі. Так само важливі інструкції до заводів. Бог його знає, що ви тут набудували. Хорошим прикладом слугує дизельна електростанція від Жестерока. Він не лише постарався записати усю документацію по виробництву та споживанню палива, а також зробив від'єднувач від основної мережі, що від'єднує електростанцію від загальної мережі, що полегшує пошук несправностей. Станція побудована у кратері і гармонійно вписується у навколишнє середовище. Люблю таке. 20 ГВт, що видає електростанція, звісно ж, недостатньо. Тому ми збудували ще одну таку дизельну електростанцію уже у іншому куточку мапи. Автором цієї електростанції являється гравець з нікнеймом ArtKing. Він досить досвідчений гравець у Satisfactory, але ми мали проблеми з цією дизельною електростанцією. Справа у завихренні потоків, чи то зворотніх потоках нафти, котра ніяк не хотіла правильно розподілятися по монотрубі, що підводилась до рефайнерів. Вирішення проблеми було у встановленні таких от трьох вентилів, що не дозволяло нафті повертатися назад по трубах, і відповідно у рефайнері завжди був ресурс для переробки.
Інопланетні технології дозволяють забустити виробництво електроенергії на 20%, а то навіть більше, тому з будівництвом атомних енергоблоків можна не спішити. Єдине, що вам потрібно, так це назбирати саммерслупів, а добратися інколи до них важко. Хмарні технології, які представили розробники у грі, стали справжнім геймченджером, і особливо це відчувається у кооперативному проходженні. Не потрібно бігти на інший кінець мапи, аби дістати 20 моторів чи роторів. Усі наші заводи із виробництва ресурсів підключені до хмарного сховища, куди і стікаються ресурси з наших виробництв. Це значно пришвидшує процес планування, будівництва та розширення заводів. А от що ще пришвидшує будівництво заводів, так це блупринти. Жестерок просто майстер будівництва блупринтів, і як тільки він завершує проєктування та переходить до будівництва заводів, у нас дійсно починає бракувати ресурсів у клауді. На даний момент він працює над заводом з укріплених рам. Поки що завод на стадії проєктування, та крім блупринтів їх треба ще вправно підключити та в загальному оздобити сам завод. Я думаю, наступного випуску ми вже проглянемо, скільки у нього вийде виробляти укріплених рамок за хвилину. Ну а поки можете розглянути скелет самого заводу і оцінити рівень планування. Ще один невеликий завод по виготовленню радіоконтрол юнітів від ArtKing. Разом із радіоконтрол юнітами у хмарне сховище кладуться осцилятори. Небагато, але достатньо для нагальних потреб. Родовище кварцу із пещери задіяно не наповну, тому в майбутньому можна запланувати тут ще один великий завод. Ну а поки фабрика свою функцію виконує. Разом і батька легше бити, подумали ми, та зібравшись у групу, пішли блукати болотами та збирати протеїн для нашої бази. Це було б занадто просто підривати їх нобелісками чи використовувати автоматичну зброю, тому ми вирішили просто затикати їх шокерами.
Без зброї, без автоматів.
А, без автоматів?
Да.
Це геть читерно буде.
Та, ну це взагалі. О, це великий. Він ще в рожевому лісі такий теж є. Я здихаю.
Ой, бля. І в мене один хп.
Як це умудрилось?
Так він попадає один раз і нас залишається там дуже-дуже мало здоров'я.
І там ми один.
Крігер такий.
Давайте шокерами. Шокерами цікавіше буде.
А ви закидували шокери в cloud чи ні?
А я зробив я. Теж ресурси мають бути.
Зроби це там. Я здох.
<laughs> Та ладно.
Та він мене просто в лобову так раз і все.
Мало хп було.
Може бути. Ресніть мене.
Єсть? Різнувся?
От з ними цікавіше.
Шокерами, да?
Да.
Він ще не здох, нічого собі.
Так, я відіп'юсь.
Ого, да, втік.
Він хоче нас скинути, це пастка, не ведіться.
Та ні, він когось внизу стріляє. А, там ще один бик.
Усе зібране відправили на фабрику з переробки, котра видала багато капсул з ДНК, що принесли нам дорогоцінні купони. Для логістики та сполучення заводів ми стараємось використовувати залізницю. Саме так, залізниця – один з найефективніших способів доставки ресурсів з одного кінця мапи у інше. Разом із світлофорами та кільцевими розв'язками вона виглядає ну дуже круто. Слід згадати ще й інших гравців, котрі долучились до розвитку та будівництва на сервері: Ван Корно, Хелкат, Ракун та інші. Дякую, що залишаєтесь з нами. Це лише початок великого будівництва, тому не будьте слимаками та долучайтесь до нашої дружньої команди. Посилання на Discord в описі під відео. Я вдячний всім, хто долучився до розвитку серверу та його організації, і запрошую також нових гравців до нашого виділеного серверу Satisfactory. З вами був Бендер, ви на каналі Розумних Ігор. Зустрінемось!